Привіт! Це я, Боб. Поговоримо про те, які доторки нормальні, а які небезпечні, як сказати «ні», а також кликати на допомогу. Кожна людина має інтимні зони. Мова про ті частини тіла, які зазвичай прикриті трусиками та майкою. Наприклад, це зони статевих органів, зона грудей та сідниці. Ці частини тіла є особливими та особистими, і важливо зберігати їх приватними, навіть якщо вони не прикриті одягом. Якщо будь-хто торкається твоїх інтимних зон, це порушення твоїх прав. Тут треба говорити «ні» та припиняти контакт. Виключення тільки коли ти у лікаря і тебе попередили про огляд, і тоді ти надаєш на це дозвіл. Ще одна перевірка – це те, як ти почуваєшся емоційно. Іноді хтось може доторкнутись до тебе так, що тобі буде неприємно або страшно. Навіть якщо хтось торкається твоєї руки чи ноги у такий спосіб, який тобі не підходить, ти можеш відмовитися від такого дотику. Наприклад, хтось торкається до тебе різко і грубо, або незнайома людина занадто близько притискається. Якщо таке сталося, важливо негайно розповісти про це дорослому, якому ти довіряєш. Дорослі знають, що робити, і мають тебе захистити. Приклади безпечних і небезпечних дотиків. Безпечні дотики – це дружнє рукостискання, поплескування по плечу або «дай п'ять». Також це заспокійливі обійми коханої людини, тримати за руку під час переходу вулиці. Небезпечні дотики – це коли хтось торкається твоїх інтимних місць, торкається тебе так, що тобі боляче або страшно, або торкається тебе без твого дозволу. Небезпечними також можна вважати усі дотики, які викликають у тебе дискомфорт. Важливо не мовчати та вчасно говорити «ні». Пам'ятай, що це твоє право на власне тіло та відчувати себе у безпеці. Якщо хтось намагається доторкнутися до тебе у спосіб, який здається тобі неправильним або викликає дискомфорт чи страх, ти можеш сказати «ні». Сильним і впевненим голосом скажи «стоп» або «ні, мені це не подобається». Давай прямо зараз спробуємо разом. Стоп. Ні, мені це не подобається. До кого звертатися, якщо тобі потрібна допомога? Пам'ятай, що важливо розповісти про те, що сталося, дорослому, якому ти довіряєш, щоб він допоміг тобі. Ти можеш поговорити зі своїми батьками, опікунами чи вихователями. Вчителі, шкільні консультанти або будь-який дорослий, якому ти довіряєш у школі, також можуть бути чудовим джерелом допомоги. Пам'ятай, що ти не один, і в країні, і в місті, де ти живеш, є люди, які піклуються про твою безпеку.
Звертаючись до дорослого, якому ти довіряєш, ти робиш сміливий крок до пошуку допомоги та своєї безпеки. Дорослі можуть дати тобі пораду, підтримку та вжити необхідних заходів для вирішення ситуації, що склалася. Твій голос має силу, і якщо ти скажеш про порушення, ти зможеш захистити себе та інших. А тепер запрошую тебе дивитися наступні серії зі мною.